Аналізуючи себе, я зрозумів, наскільки людина, та, чому я кажу, що ми є тваринами персе, бо ми часто можемо неусвідомлено ось так от реагувати і вірити свято в те, що це наша правда, яку ми просто побачили чи прийняли в дитинстві.
Ну, я не буду тут дуже банально казати, як всі люблять казати про рептилоїдний мозок, бо це такий доволі заюзаний старий термін, який занадто заангажований. Ну, насправді, у нас дійсно є різні зони мозку, і є ота стара, та, яка така дуже тваринна, дуже стара і дуже перша, ну, в нашому реагуванні. Тобто вона справді реагує першою, вона реагує як тварина, вона реагує, ну, класика, да, бій, біжи, але насправді там response набагато більше, да, і вони іноді доволі прості, вони такі.